По-перше, я дуже розкаюсь, що так, що так сталося. Хочу принести свої соболезновання. Це розумію, що це дуже тяж, тяжко це перенести. Бо я свою доцю теж хоронив, це мені дуже прикро. Я міг би стати на коліна, вибачитися перед вами, будь ласка. Це питань немає. Хочу щиро вибачитися перед вами, що я неправильно поступив. Не думав, що так станеться і це. Я вроді вас не дуже й образив, але ж я дуже перед вами вибачаюся.
Ні, ні, просто таке слово сказали, що розвелося вас, це ми всі якби образили.
Ні, я вас розумію.
Мене, мене це зачепило, що це всі.
Я вас розумію, я дуже розумію.
От, це всі, це нас розвелося. Я якраз на кладовищі майже кожен день буваю, бачу, скільки там хоронять.
Ну. І, так, так. Я, я так само от, квіти купляв, можу перехреститися, о, і носив волонтерам іменно на, на могилки квіти, чесно говорю. Вибачте мене, будь ласка.
Я вибачаю, я вибачаю. Просто ми маємо випрацювати такий стандарт, щоб і більше такого не повторилося.